Ну що, всім привіт! І сьогодні я повернувся в Бравл Старс. Як ви пам'ятаєте, я знімав давно вже відео про Бравл Старс і взагалі давно відео не записував, тому я вирішив сьогодні записати і щоб ви його подивилися. Зараз ми будемо грати, які в мене там квести, треба спершу подивитися. Так, ну тут одиночне або захват кристалів. Будемо грати в захват кристалів. До речі, я повернув свої кубки, вони в мене тоді слилися. Мені один бій, я вирішив записати відео. Ну, бій, відео буде не так мало, один бій. Довше буде відео, але я вирішив записати відео. Як ви знаєте, Brawl Stars обновили, видалили ящики, і це всі, хто грав, дуже засумувало. Окрім, мабуть, розробників. Так, хто тут проти нас? Мортіс якийсь. І так, ідемо. Забираємо кристали, отбиваємо Ніту, хилимося. До речі, я навіть не помітив того Мортіса. Йо-моє. Так, до речі, я купив гаджет та прокачав Ніту. Ну, як сказати, прокачав? На восьму силу недавно прокачав сьогодні. Так, <laughs> ви бачили, смішно, я отбив просто. А чому я Мортіса не відбив? Ну, це зрозуміло, в мене ота штука не накопилася, щоб відбивати. Відбивалка. Сильний удар, типу. Можна і так сказати. Там якийсь Мортіс просто читерний. Він мене так легко виносить. Ну, звісно, тут в нього читів нема, ну просто це я так сказав, що він дуже професіональний. Якийсь прям наче. Та ну блін, ну. Що ж таке? Мортіс тут був дуже сильним. Що я вже б зробив йому б? Я не пам'ятаю, який квест, здається, кіли давати. Ну, кіли буде легше в цьому, ну, як воно там, захват кристалів давати, тому будемо грати в захват кристалів. І, до речі, якщо вам подобається мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо я хочу, щоб вам подобались мої відео. А я буду далі грати.
Тут мене винесли просто. Да, це наступний вже раунд. Ми перший вже виграли. Ну, як сказати, виграли? Програли. І ми в тому раунді програли. Так, о, кристальчики. А, мене кристал забрали. А, блін, ну Джанет. Давай, підлітай. Джанет підлетіла, коли в неї було мало хп. Оце логіка. Так, ну що, кидаємо. Ай, не попав. Жаль. Жаль, що я не попав. Фух, другий раунд вже програємо. Щось в мене сьогодні не везе. Як грав сам оце в Бравл Старс, то везло. А щось як почав відео записувати, то не везе. Я думаю, сьогодні відео я не буду одні проіграші нести за собою. Так що, якщо вам це скучно, я можу поставити. О, аутсайдер, прикол! Оце мені повезло, мінус 0. Аутсайдер. Може і не пощастило, а просто воно. Так, мені мінус 0 кубків. Ну, це круто. О, тут боти гуляють. Боти, це я маю на увазі роботи. Або гравці, які вийшли із сіті, із гри. Ух, ух. Добре, що в мене цей гаджет є. Оп, я Ель Прімо прямо відкинув. І мене винесли. Якось вам не здається, що я якось погано граю в цих боях? А я ж наче нормально граю. Так, привіт! І ми тут виігруємо поки що. Оп! Так. Телепортуємось, не знаю, навіщо це. Оп, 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 оп. Це виносимо. Ель Прімо. Хилимось. А, і мене виносять. Просто так смішно. Так, телепортуємось.
ЛПП тут, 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 тут. А, фух, добре, що не одного. В мене було багато кристалів. Не встиг пульку запустити. Так. Виграш. Так, ну що. О, 17 200 кубків, нарешті! Я майже повернув свої кубки. Клас. Я думаю, ще один раунд і буде достатньо вже. Так, ну що, починаємо. А тут вже гравці, блін. Оп, хилимося, щоб мене не вбили швидко. Тут серйозно вже гравці. Як? Як він знав, що я там? Ну він знав, що я там, а де я? Як він міг знати? Ага. Так. Ну, він типу нас відгородив. Так, стоп, я щось взагалі говорити забув. І ми виграли. Вибачте, що я не говорив. Ну, я думаю, це для вас не така проблема. Ви, думаю, все побачили. Ну, не думаю, а я знаю, що ви все побачили, як я грав. І давайте нарешті ж наберемо собі 19 ранг. Мені ще залишилось там буквально 6 кубків, і я зможу його набрати.
Так, у нас починається. Ой, наш цей смайлик написав, ну ладно. Ось цей, до речі, смайлик, діамант такий, смарагд. Я його вибив із легендарного приза Стар. Я думаю, хто грає в Бравл Старс, знає, що таке призи Стар. Більшість з вас точно мають знати, що таке призи Стар, бо мої відео дивляться багато хто. Думаю, хтось з моїх підписників дивиться про Brawl Stars. Ну, не дивиться, а може грати в нього. Так, ну, ми тут вже програємо вже. Мало шансів на виграш. Ну, вони є. Так що треба виігрувати. Ай, ну я ж його вбив. Ну чому ж мої тімейти не допомагають нікому? А, в мене Барлі в команді. Тепер зрозуміло чого. Ну, тут ми програли. Ну, я думаю, я ще один бій зграю. Якщо програю, вже буду закінчувати відео. Тільки вже давайте в щось інше. Я думаю, вам надоїло грати в одне й те саме. Ну, дивитися. Аутсайдер знову. Ну, це щось дивне. Так, візьмемо ми. Що ж тут взяти такого? Ограблення давайте погуляємо. Я давно в нього не гуляв. Зараз пограємо в ограблення. Так, ну проти нас Ель Прімо мені не страшний, значить. Ну, в принципі, сильненькі такі гравці. Вони далеко стріляють. Ель Прімо я просто відкидаю. Та ну, як Брок в мене так попадав? Я ж відійшов. Так, ну я гарно можу то захищати. Але чесно, ми, які мочимо їхній сейф. А, я гаджет нажав, ну мене перемогли. Їхньому сейфу крендик уже. Все, я викакую свій гаджет. І добиваю сейф. Та, ми тут виграли легко. Давайте ще бій зграємо. Бо я ж хочу собі набрати вже цей ранг. А що, аутсайдер? А, в мене вже 19-й, круто. Ну що, я кажу ще раз, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі!